Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Аврора. Почались нові акції з четвертого листопада по десяте. Я дякую за ваші вподобайки та приємного перегляду. Крем для рук, аромати в асортименті Шейк Нектар, ціна двадцять дев'ять гривень. Об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. Нівеа чоловічий крем для обличчя сто шістдесят дев'ять. вісімдесят вісім пілінг для обличчя гелевий з колагеном. Виробництво Південна Корея. Дбайливо видаляє омертвілі клітини шкіри, залишаючи шкіру чистою та м'якою навіть після вмивання. вісімдесят вісім пілінг для обличчя гелевий з колоїдним золотом та муціном равлика. Тонік зволоження та відновлення сто двадцять грамів шістдесят дев'ять. Крем дитячий Уті-Путі зволожуючий нуль відсотків парабенів, ціна двадцять дев'ять, сімдесят п'ять мілілітрів. Диклофенак п'ятивідсотковий сорок дві гривні. Паперові рушники двошарові два рулони тридцять сім. Спонжі для макіяжу кольорові вісім штук упаковка, кольори в асортименті, ціна вісімдесят вісім гривень. Спонж для вмивання обличчя метелик дев'ять. Масажер скрибок для обличчя двадцять дев'ять. Спонжі для вмивання одноразові вісім штук двадцять чотири. Новинка спонжі для макіяжу з підставкою сімдесят чотири. Щіточка для вмивання обличчя з довгою ручкою дев'ятнадцять. Силіконова чотирнадцять. Шампунь для волосся Pantene сто двадцять чотири. Aqualight та інтенсивне відновлення чотириста грамів. Тінт для губ кольоровий п'ятдесят дев'ять. Пінцет для брів дев'ятнадцять. Пензлик для макіяжу двосторонній дев'ятнадцять. Набір спонжів фігурних дві штуки сорок дев'ять. Мило-фіксатор для брів зі щіточкою тридцять дев'ять, ціна повинна бути двадцять дев'ять з четвертого по десяте. База трьохколірна дев'яносто дев'ять. Підводка глітер для повік два відтінки, ціна шістдесят дев'ять гривень. Туш для вій чорна п'ятдесят дев'ять. Блиск для губ фруктовий п'ятдесят п'ять. Інструмент для очищення вух дев'ятнадцять. Щипці для завивки вій сорок дев'ять.
Набір нігтів зразків віяло двадцять дев'ять двадцять чотири штуки упаковка. Маркер для дизайну нігтів дев'ятнадцять. Наклейки для нігтів дизайн, ціна двадцять чотири гривні. Палички апельсинові дванадцять штук, ціна дев'ятнадцять. Кусачки манікюрні для кутикули сорок дев'ять. Набір блискіток для нігтів двадцять чотири, чотири штуки. Серветки безворсові для манікюру сорок чотири. Насадки для ручки фрезера шість штук дев'яносто дев'ять. Блискітки шість кольорів чотирнадцять. Рексона антипреспірант кульковий п'ятдесят дев'ять. Фа п'ятдесят п'ять гривень. Рексона аерозоль вісімдесят вісім. Рексона Стік дев'яносто дев'ять. Дезодорант Фа аерозоль вісімдесят чотири. Нівеа кулькова шістдесят дві гривні. Фа п'ятдесят дев'ять, Рексона шістдесят дев'ять, Сеніта тридцять дві гривні. Спайс чоловічий вісімдесят п'ять грамів сто шістдесят дев'ять. Old Spice чоловічий дезодорант сто дев'ять. Зубна паста Colgate шістдесят дев'ять. сімдесят чотири Aquafresh заряд свіжості сто двадцять п'ять грамів. Саніно дитяча тридцять дев'ять. Щітка Oral-B сорок дев'ять. Бритви для гоління Бік сто тридцять дев'ять, чотири штуки. Бритви для гоління Бік три штуки та плюс дві насадки змінні сто двадцять чотири. Касети змінні для гоління Gillette сто дев'яносто дев'ять, дві штуки. Помазок для гоління чотирнадцять. Станок для гоління Бік сорок чотири, одна штука. Крем для депіляції тіла п'ятдесят п'ять сто мілілітрів. Пенза натуральна вулканічна двадцять дев'ять. Такий варіант дев'ять гривень. Інструмент для педикюру чотири в одному двадцять дев'ять. Мило туалетне шейк Конвалія сорок чотири, п'ять штук по сімдесят грамів. Крем мило рідке чотириста п'ятдесят грамове сімнадцять, молоко мед, диня та оливка. Мило пінка дитяча два аромати п'ятдесят п'ять триста грамів. Крем мило рідке Еліо п'ятсот грамове двадцять дев'ять, два аромати на вибір. Мило Шарм дев'ятнадцять сто двадцять п'ять грамів.
Шампунь для волосся, зволоження, блиск та захист кольору для фарбованого волосся, ціна сто дев'ять гривень. Шаума свіжий об'єм дев'яносто дві гривні чотириста грамів. Шампунь для волосся стимулюючий однолітровий дев'яносто дві гривні. Шампунь для волосся та кондиціонер зволожуючий сто сорок дев'ять. Протеїновий догляд для здорового та блискучого волосся. Шампунь для жирного волосся безсульфатний, надає м'якості та шовковистості волоссю, забезпечує оптимальне зволоження вісімдесят вісім гривень. Бальзам-кондиціонер шістдесят дві гривні двісті грамів. Відновлює структуру пошкодженого волосся, зволожує, захищає від пошкоджень. Гель для душу Аврора п'ятдесят дев'ять п'ятсот грамів. сорок дев'ять гель для душу чоловічий. Шампунь-кондиціонер дитячий триста грамовий тридцять дев'ять. Без сплутування, блиск та сяйво, догляд за шкірою голови. Двофазний спрей-кондиціонер для волосся, термозахист, захист кольору, олія авокадо та аргінін, ціна п'ятдесят п'ять гривень за сто п'ятдесят грамів. Спрей проти випадіння волосся двадцять дев'ять. Двофазний кондиціонер, арганова олія, кератин шістдесят дев'ять двісті грамів. Бальзам маска для волосся сім трав та яєчна чотириста вісімдесят мілілітрів, ціна шістдесят чотири гривні. Гель для душу п'ятсот грамовий сто тридцять дев'ять, два аромати. Шейк нектар три аромати на вибір сорок чотири, упаковка чотириста грамів. Тонуючий бальзам для волосся сорок чотири. Мило господарське маестро для прання та видалення плям, активна формула антизапах для прання з відбілюючим ефектом сімнадцять гривень сто двадцять п'ять грамів. Засіб для чищення підлоги та стін Сіф однолітровий, ціна вісімдесят вісім гривень. Доместос блоки для унітазу дві штуки вісімдесят вісім. Піна для гоління Арко п'ятдесят дев'ять двісті грамів. Вирівнювачі для волосся з трьома температурними режимами триста п'ятдесят. Плойка для накрутки афрокучерів двісті дев'яносто дев'ять. Піна мус для укладки волосся мегафіксація сто сорок дев'ять. Набір подарунковий дівчина-квітка п'ять предметів сто тридцять дев'ять. Гель для душу, крем для рук, міст для тіла, бальзам-кондиціонер для волосся та мочалка для душу.
Крем-гель та скраб сто дев'ять, два аромати на вибір. дев'яносто дев'ять набір подарунковий фа, гель для душу та антипреспірант. Шампунь та кондиціонер для волосся Сйоз сто дев'яносто дев'ять. Шампунь для волосся однолітровий шістдесят дві гривні. Піна калада, тропікана та мохіто для всіх типів волосся. Крем-мило кокосовий рай, персик та авокадо тридцять дев'ять, один літр. На полицях уже з'явилися новорічні серветки на стіл святкові по сімнадцять та двадцять чотири гривні. Трьохшарові, упаковка вісімнадцять штук, ціна двадцять чотири гривні. Двошарові шістнадцять штук упаковка, ціна сімнадцять гривень. На цьому у мене все. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. Бажаю вам приємних економних покупок та гарного спокійного дня. На все добре!